Привіт всім, я Міла, і разом з чоловіком Мирославом та нашим сином Платоном 5 тижнів тому ми переїхали з України до Німеччини. Ми живемо зараз в баварському селі і активно шукаємо окреме житло для себе, тому що зараз знаходимось у друзів. За останні 3 дні ми вже подивилися 5 різних об'єктів. Це квартири та будинки. Про це я розповідаю на нашому каналі. Ви можете побачити вже відео будинку за 850 євро на місяць, без меблів та навіть розеток. А також можете побачити наші рекомендації щодо пошуку житла в Німеччині, на яких сайтах шукати житло, як написати правильно лист німецькою мовою до орендодавця. А сьогодні я хочу показати квартиру, про яку нас вмовляв німець. Він так хотів, щоб ми її зняли. Але вона має одну невеличку особливість. Коли Мирослав написав листа, німець сам зателефонував і сказав, що поряд іде невелике будівництво. Яке ж це невелике будівництво? Дивіться, будь ласка, далі. І не забувайте про лайки та коментарі. А також підписки на наш канал. Будемо дуже вдячні.
Ось так виглядає невеличке будівництво, яке знаходиться поряд з будинком. А сам будинок ось там зверху зліва. Я одразу почну з мінусів. Авто, якщо у вас воно є, залишити немає де, його треба просто кидати на вулиці. Підніматися потрібно ось так прямо по будівництву, дуже незручними сходинками. Далі заходимо в будинок. Тут є великий довгий коридор, в будинку ніби ще хтось і живе, хоча ми про це точно не знаємо. Окремо йде вхід до квартири. Ось такий коридор, ніби зверху є ще сусіди. Заходимо в квартиру і одразу бачимо кухню. Те, що кухня мебльована, дуже класно, бо в Німеччині такі меблі дуже дорогі. Але ось вікно виходить одразу на будівництво. Те, що тут буде шумно, ми про це взагалі мовчимо, але будинок так розташований на схилі, що є відчуття, що він просто скотиться якимось чином донизу. Так, ванна, дивимося, тут є ванна і окремо ще є окрема кімнатка просто з туалетом. Далі ми переходимо до зали. Тут є дві кімнати, вони ніби прохідні, тобто не відокремлені. З однієї кімнати є вихід до балкону. Звичайно, коли будівництво завершиться, тут буде дуже гарний краєвид, тому що будинок ось так на горі розташований. І є ще окрема кімнатка, яка повністю засклена. Звичайно, це надзвичайний буде вид в перспективі. Думаю, що взимку в цій кімнаті буде дуже холодно, та й отопити таке велике приміщення також буде складно. Скільки коштує таке житло, розповім пізніше, а ще хочу показати вам невеличкий підвал. Ми не заходимо всередину, але я бачила, там вистачить місця, щоб поставити якісь закрутки та мішки з картоплею.
Ціна такої квартири в цьому будинку 820 євро на місяць. Це без затрат на електроенергію. Тут ви вже платите стільки, скільки напалите. Скажу так, ми не ризикнули зняти цей будинок, і головною причиною було те, що будинок знаходиться на такому схилі. Можливо, це не так було екстремально видно на відео. І до нього вже через будівництво відбувся такий підкоп, що здається, що будинок зараз просто сунеться донизу. Ну і ще багато нюансів. Немає де залишити автомобіль, немає як де нормально пройти до того будинку, навіть елементарно занести меблі, які нам потрібно було б туди купувати. Тому ось так ми продовжуємо пошуки. Будь ласка, лайк, коментар, підписка на наш канал і чекайте нових відео. Всім пока!